Ну що ж, всім привіт! Ви на каналі Poombeach, і сьогодні ми продовжуємо проходити ігру про манекенів. Я трохи в шоці, тому що ми, ми, нас тупо вбило само по собі. Тобто ми нічого для цього не зробили, ну нас просто вбило. Подивимося, подивимося, що далі. Так, ви все знаєте, ви вже бачили попередні серії, я думаю. Що ж, скільки тут писало? двадцять чотири манекена. Це супер дофіга, це чотири ходки буквально. У нас на першій вже ходці вбили. Причому вбили не по нашій волі, тому що ми нічого для цього не зробили. Там, якщо ти, якщо ти опускаєш маску або рухаєшся, тебе вбивають, це понятно. Але, типу, на цей раз, ну, якби саме тобі опустило маску, може її треба ще раз підносити? Непонятно. Ви не лякайтеся, зараз, скоріше всього, він появиться тут. Я кажу вам сразу. І під... От, і ще раз, він сам її... Він її мені опускає! Він мені її опускає! Чому ти мені її опускаєш, підар? Ти подивись! Не поняв. Дивись, отут я беру, тримаю, на нього навожу. Ах ти скотіна, ти мені її опускаєш. Тобто, все, ми поняли. Тобто на наступний раз, коли буде така штука, треба сразу же обертатися і підносити маску, якщо до сих пір відбувається цей ефект е, такої дрожі. Все, все розібралися, все класно. Матеріал, де матеріал, все. Що ти думаєш, ми не розберемося з таким чуваком, як ти? А! Не чувствую. Ладно, класно, все, ми поняли. Треба буде бісенько пор... Але якщо ми порухаємося в цей момент, ну хіба не скаже, типа, що ти рухаєшся, ти не прозрів? Попробуємо. Так, для того, щоб він не появлявся, треба бути в іншій кімнаті відносно нього. Це як я зрозумів. Це, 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 це буде перевірити. О, зараз. Він в тій кімнаті, не в цій, так? Добре, все, ми підносимо маску, ми чекаємо. Може він зараз появитися? Але не на того напав. Якщо він зараз появиться, ми просто беремо і рухаємося трошки в сторону. І знов підносимо. Так, добре. Все. Якщо маска опускається сама, це роблю не я, значить він є тут. І він на нас дивиться. Добре, дивимося, що тут відбувається. Ну, це дуже довго, якщо чесно, прям. Все, опускаємо і дивимося. Хаба! А чому він не в цій кімнаті? Чи він не мо... Він зараз в коридорі, він певно, що не може пройти більше кімнати. Зараз. Він зараз тут, або тут у коридорі. Ні. А чому так? Тоді як це працює? Яка система? Ну він тут, а він не дійшов, не дійшов, бідний. Ой-ой-ой.
Все, ми неуловимі, все, ми його розкусили, ми його абсолютно точно поняли. Все, він нам не страшний. До нього забуваємо. Все, класно. Щас тільки проблема тім, що ми йдемо до нього дуже близько. Нам треба бистренько нажати, натиснути на цей, на, на топливо. І бігти туди. І біжимо, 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 щоб бути в другій кімнаті. Все. Класно. Ух. Це було просто. Так, зараз, скоріше всього, він почне бла-бла-блакати до нас. Давайте ми закриємо двері, що він... Хоча не думаю, що це щось дає. От десь зараз. А, ми ще беремо. Все, і що. Ну от, от він, от він. Все. Ми натискаємо маску. Перевіряємо нашу теорію. Якщо він зараз тут теж не появиться, значить він не може проходити більше одної кімнати. Так. Окей. Окей, опускаємо маску, ви готові? Опускаємо. Ба, нема. М. Я, походу, був правий. Але зараз його нема і в цьому коридорі чому-то. Зараз може бути, бути при самій вході. От прямо при самій вході. А що ж? Окей. Но проблема буде в тім, що зараз ми маємо робити першу партію, і він в тій самій кімнаті, що і ми. А що ми зробимо? Ми його відведемо сюди. Ми зробимо тако. Отак. І станемо десь отут. О! Отак. І коли він появиться, він появиться десь тут, і ми тоді вернемося по партію. А? Добре, класно. Ну давай, бля, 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 роби цю штуку. Ну вже пора би було. Правда? Ну вже пора. Вже пора її робити. Ну от, все, чекаємо. Він зараз появиться, скоріше всього, в цім коридорі, тому що між нами тільки одна кімната. Він зараз, скоріше всього, появиться прямо перед нами. Так, дивимося. Хорошо, опустимо маску саму. Тому що я вас буду попереджувати, коли я її опускаю, щоб для вас не було суперсильних скрімерів. Правда? Правда. Це довго. Він, скоріше всього, тут. Я його прям чую. О, затемняється, появляється, ми тако робимо. А, все, скінчився ефект. Класно. Ух.
Треба не дозволяти йому опускати тобі маску. Хоча, по суті, по суті, я думаю, якщо ми встигнемо якось е, рух, порухатись вправо-вліво, маю на увазі іменно сам, сам погляд, і взяти маску, то буде окей. Але якщо це теж рахуватиметься як рухом і та штука нас забере, тоді... Ой, куди я це везу? Я заговорився. Це ж хороша партія. Хороша партія ведь? Так. Добре. Все, ставимо на загрузку. Косо криво обіживо. Так. Угу. Ух! Потний геймплей. Але мені подобається те, що це не просто скрімери, тобто от ти просто грай, роби, що хочеш, і просто, ну, там раз в минуту, раз в дві, раз в три минути, раз в десять минут, не важно скільки, заскакуєш скрімер і все, і типу, і, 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 і це вся гра. А то іменно тут треба думати, щоб, от, щоб його не було, ти маєш подумати, чому так, і робити так, щоб цього не було. От зараз, наприклад, він в тій кімнаті, і появиться в цій кімнаті. Ну, беремо масочку тоді, окей. Добре, він зараз появиться, скоріше всього, коло нас. Бо між нами тільки одна кімната і дуже близько. Так, він йде сюди. Так, матеріал. Е, матеріал це туди. Ой, чекайте, отак. Ну йдемо по матеріал. Капець. Хоча й знав, що він там, але все одно так трохи така, трохи така дрож, трохи вона є. Вона присутствує, вона бісить. Значить, розробники зробили гарно свою роботу. Ну, по факту. Так, добренько, беремо пакетик. Бистренько, біжимо, тому що він зараз почне бла-бла-бла робити ці штукенції. Хоча це дуже навіть добре, тому що ми можемо зараз його закликати сюди, в цю кімнату. Точніше до коридору. Він дав нам спокій. По суті. Давайте ми трохи підемо, і що що? Чекайте, а де він був? Да, він зараз в центральній залі. Давайте ми чекаємо трошечки. Нічого, лише трохи почекати, але щоб все було окей. Ой, якраз трохи тоді. Ой! От, все, зажимаємо, зажимаємо. Все, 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 окей. Добре. То, по ідеї, його зараз коло нас не буде.
Ну він буде в коридорі або при вході в нього. От. Хотілося, щоб він був в коридорі. Чекайте, чекайте. Що це за звук? Я не, ну, оце ось звук, типу, від чому ефект вже. Ну, це його звук, я думаю. Це от іменно він такий, типу, скрипучий. Тобто, нам зараз треба відвести цей пакет, він тоді знов почне, почне йти до нас, відвести його в... Блін, куди його відвести взагалі? От чим питання. Е, нам і того, і того хватить. Добре. Ми поки що беремо. Ми поки що в безопасності, тому що він навіть якщо підійде, то він підійде тільки сюди. Тут, по ідеї, нам хватить часу зробити ще цю партію. Чекайте, де я? Я трохи запутався. Я десь тут, так? Отут, о, це класно. Також цікава дистанція. Наприклад, якщо ми в такій великій залі, чи не рахується це коридором? Ми зараз подивимося, чи він появиться коло нас, чи він появиться там впереді. Якщо він появиться там впереді, значить також де діло і в дистанції. Ой, слишком швидко. Це було слишком швидко. Окей, а чому так? Чому так швидко? Є в мене певні підозри. Де цей тип? Це було занадто швидко, він чомусь недалеко йшов. Чому? Я його тут не бачу. Е, так. Поняв. Йдемо по солярку, по бензин. Зараз треба вважати. Скоріше всього. Ну я не бачу добряка. Добряк не вискакує. Він нам дав маску, на цьому йому велике спасибі, прям. Спасибі, спасибі, спасибі. Так. Беремо топливо. Опа, пірпа. Це треба спалити. Це треба спалити, це треба спалити. Але так спалити, щоб той тип не появився. Вот чим вся суть. Е... А що я думаю, давайте ми тут останемо. Зараз він почне нам бубузякати. А ну, давай. Чи нічого не зробить поки що. Ладно, він що то він в тім коридорі, він нам нічого не зробить, по суті. Він максимум, що зробить, це підійде в цю кімнату. Так що ми це беремо і спалюємо. Як це лишити? А чому я не можу це лишити? Він же казав, поставити це так само, як.
Не поняв. А чому я не можу це лишити тут? Це треба це на якусь іншу кнопку. Та ні, не думаю. Це зазвичай це кнопка взаємодії. А, на праву кнопку миші чому-то. От просто чомусь. Ну, чому? Непонятно. Вона була не потрібна взагалі. Ладно, не, не важно, це нічого страшного. Не, що ми знаємо як. Оп, ще раз. Та чого ти не гориш? Можна якось гудко поставити? Ну, слухайте, мені це не подобається. Чому воно не горить? Я не знаю. Я правда не знаю. І манекен довго не появляється. Хм. Ну йдемо, йдемо ще тоді ще візьмемо каністру. Може треба разом з партією привезти. Поняли? Тобто привезти браковану партію. Щоб там був цей, ця, скажімо так, проблемка. До речі, він довго не появляється, цей манекен. Він нам, він нам зараз щось строїть тут. Він нам зараз щось влаштує. Якусь дискотеку. Він нам зараз влаштує. Добре, тоді... Блін, чекайте, дійсно не ту кнопку нажимаю. Все, чекаємо тоді на партію. Якби це не смішно не звучало, надіємося, вона буде бракована. Бо він не спалюється, я нажав два рази, типу, він, по ідеї, мав би спалитися, там нема ніякої ні полички, ні підставки, ні нічого. Ну, пробуємо, то по логіці то зараз буде бракована партія, тому що інакше, ну а як інакше? Це дуже, дуже підозріло, що нема того типа. Ну, це прям, я, я прям, ну, я прям жопу чувствую, зараз щось станеться. Зараз він або вискочить просто так, без нічого, або щось. Ну от, бракована, як я і казав. Ну йдемо тоді, везем, несем це, везем, точніше ми це не несемо, ми це везем. Везем тоді на спалювання. От так, сюди, сюди, сюди. І от так. Лишили, там є той, є, все. Нажимаємо. Пробуємо. Надіємося.
О, нема. Класно. І я от тільки що буквально подумав, а чому ми повірили тому чувакові, який робить на нас експерименти, і спалили те, що він нам дав. Хоча, по суті, мені кажеться, по суті, це був не манекен. Якщо ви не розумієте, тобто, ну не знаю, не знаю. <clears throat> Поки що не зрозуміло, треба розбиратися. Треба буде розбиратися. Так. <clears throat> дванадцять уже є. Треба ще дванадцять. Йо-майо, як це багато. Це, це довгий день. Я надіюсь, ми не помремо цього дня ще раз. І серія буде красива, і змістовна, і все буде класно. Тому що ця ігрушка така, що тут склейки не можна робити, по суті. Тому що живі емоції потрібні, так я думаю. Так, все готово. Йдемо далі, так. <clears throat> Горло болить. Так. Е, браковане, ну. Воно ще й браковане, ще й прийдеться ходити зараз по всякі матеріали. І треба слідкувати за звуком. Бо цей, бо цей хоч довго не появляється, але він зараз появиться прям сто процентів. Або ми його спалили, і він більше не появиться. Може він. Якщо подумати, він пропав почти в той самий час. <clears throat> Бляха, горло. Він пропав почти в той самий час, коли появилося це тіло, типу, в тому, в, в фургоні. Може, його вже більше не буде, слухайте, може вже ми маємо спокій трохи. Звучить е, хорошо. Навіть трохи логічно. Не сильно, трошечки. Так, що нам не вистачає? Ну, а як без того? А, і до речі, а він то там пропав, да? Може він тут зараз і, і лишився. Йоп. Оце, оце то, що я вам і казав. Кстати, він живий? Да. Добре, де тоді? Де тоді, що він не був в тій самій кімнаті, що і ми? <clears throat> Коли появиться маска. Тобто ми від нього ще не позбулися. І це прям погано, тому що, ну, значить, ще щось з ним буде, і це мені взагалі не подобається. Взагалі абсолютно точно не подобається. Так. <clears throat> Ех. От як знати, що маска більше не появиться? А, стоп! По суті то, той, той, що вискакував із-за маски, це був інший чувак. Розумієте, та? Це не був цей червоний, це був той. Такий е- палений-смалений, скажімо так. Тобто, по ідеї, може вже більше буде не потрібна нам маска. Можемо її натиснути, до речі? Можемо.
Хм, інтересно тоді. Просто якщо він нам більше, якщо він більше не буде скакувати, навіщо нам маска, так? Ну що ж, дивимося, думаємо. <clears throat> Я надіюсь, ця партія вже не буде бракованою. Ой. Так, дивимося. Так, пожалуйста. О, да, вроде как все окей. Все чики-пуки. Так, ми дивимося. Все, класна партія. Все везем, все по магазинах, по прилавках. <clears throat> Цікаво, чи вони закінчать історію так, що, от, наприклад, появиться якийсь. Ну, я би, наприклад, типу, можна було би показати, що от якийсь магазин, що там манекени, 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 всі класні на складі, і один бракований, типа, от. Понімаєте, та? Що от, типу, така кінцовка, типу, як, як в фільмах класична, я би навіть сказав. Так. Тут продовжує застрягати, я не знаю, в чому проблема, що йому там мішає, правда? Просто не знаю. Так. Нажимаємо. Я надіюсь, нам вистачить топлива, правда. По ідеї, так, да, по там, да, вистачить, вистачить. Ну, красний тіпара прямо за цими дверами. Він прямо за ними і мені це не подобається. Зазвичай на кінець дня, на кінець дня вони мають щось дати, тому що. Тому що так, а як інакше? Добре. Добре, дивимося. Лиш би не брак. От що саме головне, лиш би не брак. Мені здається, що ні. Мені здається, що. Роздивляємося. О, як добренько то, а? Як класненько. Що, ми закінчаємо, закінчуємо день? Відвозимо. І чекаємо на якийсь скрім. Нема. Ух.
двадцять хвилиночок. Ну, можливо, навіть почнемо шостий день в цій серії. Почнемо, подивимося, що там взагалі. Скажімо так, мі- міні-спойлер собі зробимо. Тому що я не думаю, що нас так легенько відпустять. Все, ми натискаємо зелене світло. І йдемо собі додому, але чекаємо на те, що тут зараз хтось щось якось декось, скажімо так. Фух, ладно, так, все, настроїмося. Знаєте, що думаю, треба дивитися наверх. Наверха. Добре. Так. Тут треба вважати. Вважаємо. Всі гуртом вважаємо. Йдемо. Маленько, не спіша, ну його нафіг. Чуємо, правда? Це може бути двері ті, так? Оп. А, двері ці звучать, але, але звук вони зробили, ну. Йдемо помаленьку, не спіша. Тому що цій грі ми не довіряємо вообще абсолютно. Спокійно. Відкриваємо двері. Ать! Окей. Закриваємо їх. Супер. Хух. Ага, переродження. Ну що ж, зараз граємо на розслабоні, тому що цей день, скоріше всього, нас зараз вб'ють. І нас буде, якраз почнемо з цього наступну серію. Цей фонарик так бісить, воно його виключити. Ні. двадцять чотири манекена. Ти молодець, протримався, напевне, довше всіх, всіх решти. В смислі тобі буде е, сумно зі мною прощатися? Я не поняв цього. В смислі, типу, то есть нам кардик? А, ні, а може то, що це шостий день, і він нам казав на самому початку, що нам треба відбити шість днів. А. Тобто, ага, цей день остатній. Цей день остатній, і значить він самий-самий жорсткий, самий криповий, самий інтересний. І, скоріше всього, тут де саме більше смертей. Йо-моє. Так, ми вже щось чуємо. Ні, думаю, треба, треба йти швидко, тому що ми чим помаліше йдемо, тим більше ми себе настроїмо на всякі приколи. Давайте ми просто йдемо. І готуємося до того, до того, що щось, хтось десь якось нам вискочить, та й все, в принципі.
Добре, так, шукаємо записочки. Я мушу. Ну, трохи стрьомно, якщо чесно. Я просто знаю, що зараз буде жесть. Ну, типу, якби це очікувано, це логічно. І мені прям вообще, я прям на кожен момент чекаю, що щось вискочить. Записочки ми не бачимо. Він, він десь в яких, в якихось кімнат. Хух. Так. Що перше, ви б сказали, матеріал чи топливо? Давайте йдемо по матеріал. Надіємося, того червоного тут нема. Тут дивимося сюди. Ну а як без нього? Добре. Ну і будь собі. Ми тебе не чіпаємо, ти нас не трогай, так. Добре. Маска є в нас? Є, але зачем нам маска, якщо того чувака вже нема, який, власне, маску. І нема пін-кода. То ще прикол в тім, що нема пін-кода, блін. Може він десь в записках був, а я про прогледів. Правда? Ай-яй-яй, я походу прогледів пін-код. І може таке бути, що цей пін-код нам буде потрібен для доброї кінцівки, якщо тут є добра і погана. Ну а що, розберемося з цим, це нічого страшного. Так. Чекаємо скрімерів, чекаємо якихось приколів, чекаємо. Ну, о, диви, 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 диви. Йо-майо, ти що робиш, чоловіче? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Він вискочить, він десь вискочить. Він десь вискочить. Йоп, твою мать. Криків буде. Ух. Ну, я думав, ми його позбавились, але він все ж, ну. Блін, я не зрозумію тоді. Чому так? Я цього не... Не понімаю. Добре. Так. Ну, непонятно, якщо чесно. А, треба спочатку натиснути, власне. Ай, блін. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, біжимо тоді. Ну, нафіг довго йти. Вони фарт лапати. Знаєте що, давайте ми обернемося. Ай-яй-яй. Маска, маска, маска! А чому? Чому? Чому ми ж його спалили? Бля, зараз щось буде. Зараз щось точно буде. Так, на маску забрало, на маску забрало, блядь. На маску забрало, на, ми, ми помрем. На маску забрало, я не знаю чому. Окей, обертаємося, да? Ви готові? А.
Ух! Ух. Тобто ця фігня червоним знову продовжилась. Чому? Я не розумію, блін. Хм. Цікаво. Чим тут, власне, логіка? І він тепер тут, а він був там, він, він раніше ніколи сам не переходив. А, і зараз знову появиться і все, він тепер з нами ходив постійно. І. Ой, чекайте. В тому плані, що він нам буде нас вбивати. Ну, я думаю, да, я думаю, ми зараз навіть попробуємо. Ми навіть це попробуємо зараз. Якщо зараз знову появиться, типу, ця шипучка, і він нас вб'є, то значить, типу, нам тепер треба буде ще й тікати від нього, грубо говоря. Але з чим смисл тікати, якщо він за тобою одразу вже переходить в другу кімнату? Ну от, ну пробуємо, ну пробуємо, що, ну, що я вам можу сказати. Хотів би я знати, ну. Ну я не знаю, я не розумію поки що. Опа. Окей. На бік і маску, на бік і маску. На бік і маску. Так на бік і маску, в чим прикол? Чому маска не надягається? Що мені робити? Ну ми помремо. Це, це смерть. Я не можу маску надягнути. Ну що ти дивишся на мене? Давай, давай. Ну давай, давай, да, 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 да. Ну ладно тоді, окей. Чому так? Я навіть обернувся від цього, і я знову маску не зміг надягнути. Тому що він був в тій самій кімнаті, що ми. Хм. Добренько, дивіться, серія йде майже тридцять хвилин, зробимо ліпше таку серію. І в наступній вже продовжимо. Тому що треба розбиратися, я не хочу друг заспойлерити аж так сильно. Нажимаємо, тут нічого не помінялося, так. Що ж. <clears throat> Що ж, всім дякую, що мене подивилися, ставте лайки, підписуйтесь, нажимайте на колокольчики. Всім пока. Спасибі.